Студія, добрий вечір. Дар'я Нефьодова наживо з Німеччини спеціально для Новини.LIVE. І хотілося б розпочати з найгарячішої новини, а саме про вибори до Європарламенту. 9 червня вчора було останнім днем голосування на виборах до Європарламенту. Станом на зараз лідирує Європейська народна партія, яка підтримує Україну. Традиційно вибори до Європарламенту проходять протягом 4 днів. 6 червня вони стартували у Нідерландах, і переважна частина інших країн ЄС проводила вибори в неділю 9 червня, в тому числі і в Німеччині. Вони були саме в неділю. Загалом могли голосувати усі повнолітні громадяни 27 країн ЄС. Але насправді це залежить від того, де вони живуть і звідки вони родом, оскільки деякі країни ЄС не дозволяють або обмежують можливість голосування для громадян, які живуть за кордоном за межами ЄС. Натомість громадяни ЄС, які мешкають в інших країнах ЄС, можуть голосувати в цій країні, де вони наразі мешкають. Так, наприклад, вчора зробила і моя подруга з Італії, яка віддала свій голос в Німеччині, оскільки проживає тут вже протягом 2 років. Що ж, і партія канцлера Шольца попередньо фінішувала третьою з 14% голосів, поступившись місцем опозиції та ультраправій партії «Альтернативи для Німеччини», якій не завадили отримати більше 16% голосів передвиборчі скандали та звинувачення у можливих зв'язках із Кремлем. А ось лідирує у Німеччині партія «Консервативний християнсько-демократичний союз», отримавши цілих 29,5% голосів. Цікаво, що ця партія виступає за передачу Україні далекобійних ракет «Таурус». Явка на виборах до Європарламенту складала 64,8%, і це найвища явка з 1994 року. Німеччина матиме найбільше представництво у Європарламенті, а саме 96 мандатів. І далі хочу перейти до новини про культурний фестиваль, який пройшов також вчора у місті Кельн. У місті Кельн відновився меморіальний та культурний фестиваль «Бірлікте». «Бірлікте» – це турецьке слово, яке перекладається як «разом» і символізує солідарність людей різних культур.
У 2024 році виповнюється вже 20 років з моменту жорстокого вибуху бомби на вулиці Кеопштрасе у Кельні. Напад, під час якого постраждали понад 20 осіб, залишив глибокий відбиток у свідомості жителів міста, особливо тих, хто і надалі проживає на цій вулиці. І цього року, 9 червня, це не лише річниця атаки правих терористів НГУ, а й, як я вже говорила раніше, день виборів до Європарламенту. І з огляду на нинішні соціальні та політичні дебати про зростання екстремістських сил у Німеччині та загалом в Європі, це надає події особливо сумної актуальності. Програма фестивалю була різноманітною і включала в себе як читання, виставки, вистави, панельні дискусії, а також музичні виступи. До речі, у заході також взяв участь хор, український хор Ornamentum Musicum, який сформувався вже тут, в Німеччині, переважно з українок, які рятувались від повномасштабного вторгнення Росії. Давайте подивимось і послухаємо частинку їх виступу.
Ornamentum Musicum.
Сонце низенько, вечір близенько, ой, у гаю при Дунаю. Ой, мій милий, варенички хоче, навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Так, і перейдемо до наступної новини, а саме до івенту для українських підприємців у Дюссельдорфі. Цими вихідними 7 та 8 червня в Дюссельдорфі відбувся мітап для українських бізнесменів, які займаються нерухомістю як в Німеччині, так і по всьому світу. На івент були запрошені спікери з різних країн та з різних організацій, які ділились своїм досвідом в будівельному бізнесі, особливостями будівельного ринку в Німеччині і не тільки. В учасників також була можливість представити свій власний проєкт і свою компанію зі сцени перед цільовою аудиторією, налагодити зв'язки і знайти клієнтів та партнерів. На заході були присутні понад 130 учасників. І з вітальним словом перед учасниками цього заходу виступила генеральна консулка України в Дюссельдорфі Ірина Шум. Будь ласка, пряма мова.
Тому надзвичайно важливо намагатися залучати наших німецьких партнерів як до інвестицій в Україну сьогодні, так і до Trade with Ukraine. Це те, що ми разом з нашим посольством, разом з нашими партнерами намагаємося промотувати тут. Завдяки нашим Збройним силам Україною захоплюється весь світ, тому ми зараз маємо надзвичайно великі можливості просувати нашу країну, просувати нашу економіку і зробити Україну якомога швидше частиною вільної і єдиної Європи. Слава Україні!
А тепер пропоную послухати, що каже про івент Олександра Ямщикова. Будь ласка, пряма мова.
Я CEO та кофаундер німецького, але з корнями українського бізнес-клубу Young Business Club. Яка наша місія? Наша місія на сьогодні – об'єднати підприємців, які переїхали, і дати їм можливість стартувати тут, інтегрувати їх з німецькими підприємцями. Тобто ми дуже багато робимо зустрічі з представниками німецького бізнесу. І дуже важлива наша місійна зараз задача – це підтримати українців, які переїхали, і знайти тих українців, які давно переїхали, і щоб вони їх так трошки забустерили, тому що це дуже важлива зараз рука підтримки локальних підприємців. Тому я вважаю, що саме час об'єднуватись, пам'ятати, що ви українець, де ваші корні, допомагати Україні. Ми дуже багато проводимо проєктів, які підтримують Україну. В нашому клубі дуже багато фондів, які підтримують Україну. І попередній наш збір на Україну був 46 тисяч євро на користь ЗСУ. Тому я вважаю, якщо у вас є ціль, є місія, і зараз ми повинні об'єднатись, тому що ми пов'язані всі одною країною, і це наша Україна. Слава Україні!
Так, я повністю згодна з Олександрою, що час єднатися, де б ви не були. І до наступної новини. А саме Німеччина ввела заборону на вживання канабісу для водіїв. Як ви, напевно, знаєте, Німеччина у квітні цього року легалізувала канабіс, але вже зараз уряд Німеччини ввів нові правила, що регулюють вживання канабісу за кермом. Минулого четверга німецький Бундестаг затвердив нові правила, що встановлюють граничну кількість психоактивної сполуки ТГК у крові автомобілістів, коли вони перебувають на дорозі. Згідно з новими правилами, особам, спійманими за кермом з вмістом ТГК в крові 3,5 нанограма або більше, загрожує штраф у розмірі 500 євро та заборона керування терміном на один місяць. Що ж, на сьогодні в мене все з актуальними новинами з Німеччини. Дар'я Нефьодова спеціально для Новини.LIVE.